Усім привіт! Прийшла зима, ну і зараз є робота у майстерні. Сьогодні хочу зняти такий невеличкий ролик для тих майстрів, у кого немає професійних станків, але є бажання виготовляти хорошу мебель із масиву, де потрібна обробка хорошими потужними станками, а можливості такої немає. Також, як і у мене, майстерня невеличка, не є професійна, і станки в мене не професійні. Оці станочки, що в мене стоять, не професійні, і також в мене немає стаціонарного професійного фрезера. І як з цього положення вийти, ну, зараз в кількох словах хочу вам розказати. Ось зараз робота над ліжком одним, там зараз ще покажу, ще одне ліжко є такого самого типу. Масив, ясень, і тут потрібні хороші станки, професійні, мощні станки, щоб були. От, подивимося. От таке ліжко, це задня і передня ніби площина, і ось таке ліжко. Так само ясень, що тут ясень, що тут ясень. Зараз закрию трошки вікно, бо сонечко світить, рухається і будуть бліки. Тут ясень одного замовника, там ясень другого замовника. Як бачимо, фактура зовсім інакша і колір зовсім інакший. Ці ліжка зараз зроблені ніби під викінчення, зібрані на суху, щоб подивитися, як все підходить. І після цього я буду їх зараз знову розбирати, шліфувати, готувати до покраски. Буду пролаковувати окремо всі деталі, буду профарбовувати, ніби кольорувати, лакувати, а потім вже буду збирати в кінці. Все садити на клей. Це однотипні ліжка, тільки по бажанню замовника деякі речі змінені, наприклад, оці речі один замовник хотів, а на другому ліжку інший замовник не хотів. Це каталожний варіант ліжка. Ось зараз я покажу. Ось таке ліжко.
Роблю все з каталога, щоб довго не заморочуватись. Замовнику даю каталог, забираю собі ліжко чи цілий спальний набір, і потім по цьому я вже по розмірах підганяю під замовника і роблю. Тут розмір 2 метри на 1,60 м, тут 2 метри на 1,80 м. Отакі ліжка. І що я хочу сказати і донести до майстрів, які хочуть такі ліжка робити, такого типу, масив, важкі, потужні, але немає інструменту, щоб робити отаке от фрезерування. І хочу сказати, як я з цього виходжу. Маю набір отаких фрез. Фрези хороші, потужні. Ось вони. За ціну цих фрез можна купити і собі навіть станок. Як вони коштують. Отака головка. Головка, правда, тут на 50. Я виточив два вкладиші на 32. От, і повний набір отут різних мікрошип. Різні отакі от речі. Тут по два ножі. Сталь тут сильніше. Зараз я вам покажу просто, що можна робити. От які речі можна робити оцією одною головкою. Це арт 2810, це на 50 шпіндель, але переточив я втулки, зробив на 32. Маємо ми таке, але не маємо професійного станка, куди цю головку можна поставити. І що ми робимо? Маємо от такі речі. Знімаю, як я казав, це все на суху зібрано. Так що буду розбирати, шліфувати, видно, що воно ще готове під шліфовку, тут підпалене. Скажу, чому підпалене. От маємо. Маємо верх, склеєний із чотирьох частин. Одна, друга, 3, 4, 5, 6. Отака товщина. Як це зробити і як обробити? Що ми робимо? Для цього ми робимо таку річ. Показую зразу. Маю отакий станочок, який я зробив, переробив із ручного фрезера. От ручний фрезер, це Hitachi. Зараз скажу маркировочку M12SA. M12SA це є 2 кВт, 22 тисячі оборотів. 22 тисячі оборотів, 2 кВт це достатньо такого.
Маю лінійку, маю одну лінійку, зробив таку лінійку. От. Для малих фрез і для великих фрез отака лінійка. І витяжку від пилососу. І до цього фрезера я собі купив для такої великої роботи отакий набір фрез. Можна зблизька показати. Отакий набір фрез. От, наприклад, взяти отакі фрези. Це я роблю обв'язку на кухні, кухонні набори, на шафи, от обв'язка є. Для цієї роботи, що я зараз роблю, значить, спарена отака фреза на підшипник. Потім отака фреза, що зараз я покажу, що я нею роблю. Маю дві такі фрези, одна така, такий розмір великий, друга менше. Привіт Івану Баєву. У нього також такі фрези зараз є. Він собі купив. Хороші фрези. Значить, візьму цю фрезу. І далі. І всі решта. Отакі фрези. Великі фрези, якими я от працюю. Ага, і ще отака цікава так само фреза. Під нижній підшипник. Під нижній підшипник. Вона йде під шаблон. Зараз я покажу, що я нею роблю. Значить, йдемо сюди, показую. Ось маю оцю річ, де потрібно обов'язково великий станок. І в даний момент ми обходимося тільки оцією фрезою, хлопці. Оця фреза. От вона йде. Покажу з торця. Покажу з торця її. Оця фреза, от вона тако працює. Я думаю, видно. Далі. Це зробили. Цією ж фрезою ми робимо ніжки. Сюди підійди, покажемо. От маємо ніжки. Ось такі от гарні ніжки будуть. Так само працюємо от цією фрезою. Рахуйте, половину роботи ми вже зробили. Що тут, що тут ми проходимо оцією фрезою.
Без стаціонарного станка. От ноги так само є на шафу. В дальнішому я зроблю огляд шафи, вона накрита зараз. Отут вона захована. Вона вже йде на викінчення. По цій шафі я зроблю окремий огляд. Так само ноги на шафу. Вони мають бути масивні, потужні, тому що шафа велика, вага велика. Так само, от, дивіться, як іде. Це все одною фрезою ми робимо. Отака гарна, чудова фреза. Тільки що ця фреза хоче трошки менших оборотів, ніж 22 тисячі. Через що у мене там підпалює, я показував, що підпалює на таких оборотах. Деревина тверда, ясень і підпалює тут. Хочеться скоріше проходити, ну скоріше не виходить, тому що не буде чистоти обробки, буде десь трошки виривати. А якщо помаліше, вона починає підпалювати. Тим більше ясень цей кучерявий, як явір. От, і в цих місцях воно трошки підпалює. Йдемо далі, лишаємо цю фрезу. Беремо цю фрезу з накладним підшипником. Алюмінієвий підшипник, алюмінієва накладка. Западліцо йде. От вона йде. Отут вона йде западліцо. Це працюється по шаблону. Значить, що ми робимо? Оцею штукою ми робимо от оцю річ. От оцю річ ми робимо. Гарно. Так само тут. Оцією фрезою ми робимо ці речі. Як ми робимо? Витягуємо, знімаємо, ставимо сюди. Робимо на скору руку такий шаблон, але гарно, рівненько. Це може з цього боку покажи. Шаблон бажано робити із фанери його, із фанери або із ДСП. Якщо робити з смереки, тому що і трошки погано, тому що цей підшипник, де м'якша частина деревини, в смереки є місця, де твердіше, м'якше по річних слоях, може трошки буксувати і заминати, і тоді може десь вийти трошки криво тут. Робимо такий шаблончик, беремо фрезер, я беру вже не той великий фрезер, беру звичайний старенький, такий дідусь в мене є, Фелісаті, по-моєму.
Такого дідка беремо старенького, ставимо цю фрезу і пішли. Потихеньку опускаємо, опускаємо нижче, нижче, до якої потрібно глибини, опускаємо цю фрезу, по пару раз проходимо, вибираємо отакий гарний, цікавий малюнок. Так само, як в каталогу. Ось ця фреза. Ці фрези є різної конфігурації. Дуже цікаві фрези. От так. І далі. Що у нас є ще по цьому ліжку такого складного? По цьому ліжку для обробки більше нічого складного немає. Обв'язка, як я казав, іде двома парою цих фрез. Зараз я покажу обв'язочку. Так, фрези я поставлю тут. І покажу обв'язочку. Так, візьму вниз. Так. Дуже воно зібрано добре. Так. А тут зібрано на сухо, але вже тримається добре. Так, без киянки не обійтися. Так. Знімаю вверх. Так, і давай показуй сюди. Підходь, показуй обв'язочку. Значить, боковушка. Я кажу, стойові. Отак зроблені стойові. Знімаємо повністю.
Ось так. Забираємо і ставимо. От. Значить, ставлю, все збираю на отаку рейку. Вибираю шпунт. От, вибираю шпунт і збирається з усіх боків на отаку рейку. Рейка довільна робиться, по якій товщині ви хочете. Я використовую отаку, знову ж, дві спарені фрези. По глибині підшипника, так як воно є, так я і йду. Нічого не відміряю, йду. Потім підганяю вже оцю реєчку і все, і ставлю. Так, і зараз покажу ще зв'язочку. Бачу, мені вдасться легко розібрати, тому що підігнуто все. О, добре. Так. Раз. Так показую, щоб було збоку видніше людям. Так. Два. І три. Ось так. Значить, тафля. Тафля виходить на товщину. На товщину так само цієї фрези, що фугу там вибираю, ніби шпунт. І тут товщина цієї фрези 12 мм, коротше. Виходить отака тафля. Склеєна. Це з одної дошки. Дошка розпущена на ленточній пилі, розкладена, склеєна докупи. І такий гарний малюнок виходить. Ставимо в бік. І тепер по цьому. І маємо от оцей набір фрез.
Ми вибираємо ось такі от речі. Це боковинка і це горизонтальне, що йде. І от якщо її зібрати, це виходить таке от чудове з'єднання. Це, в принципі, називається кухонне з'єднання на кухні, але я використовую і для ліжка. То значення немає. Була би фреза, а куди її примінити, знайдеться. От. І отак, як ви бачите, використав я таку фрезу, спарену фрезу. Зараз візьму все в руки і покажу. Оце, ага, і ще маленька фреза. Зараз я дістану така фреза. Де вона є? Вона є, по-моєму, там на маленькому цьому. Значить, що я використав? Для виготовлення такого ліжка нам потрібно, як поставити, щоб було добре видно людям. Нам потрібно отака фреза для обв'язки, дві фрези, тобто. Потім отака велика фреза для того, щоб зробити ніби верх і низ. Потім така спарена фреза. Можна не обов'язково спарена фреза, може бути одинарна фреза, і там будь-кого, яка є. Чи хто яку купить, можна отаку використати. Замість цієї можна отаку використати. Правда, вона ширша, я її не використовую. Немає значення, чи підшипник зверху, чи підшипник знизу. Отака фреза. Ну і для декору посередині оця універсальна фреза із таким накладним алюмінієвим коліщатом. От. І ще маленька <clears throat> фреза. От вона є. Ось вона. Ось вона, оцей дідуся фрезера заховалася. Отак. Отака кругленька фреза. Маленька для того, щоб вибрати оці речі. От. Щоб вибрати оці речі. От вона.
Що у нас виходить? До ручного фрезера потрібно набір таких фрез, одна велика фреза, потім одна вибірна фреза, фреза для декору і одна кругленька фреза. Це в нас виходить раз, два, три, чотири, 5 фрез потрібно, щоб виготовити отаке от чудове ліжко. Зараз воно ще не чудове. По цих двох ліжках я ще зроблю ніби заключне відео, коли я їх зберу, вже підготовлю, пошліфую, кольором покрию, полакую і покажу у закінченому вигляді. От так. Для таких ліжок потрібно 5 фрез. Ну і довбальний станок. Кого немає довбального станка, от в мене цей станочок такий універсальний, непрофесійний, але до нього є довбальна приспособа, от, де я роблю з'єднання. От маємо зараз хвилинку. Це забираємо. Забираємо. От маємо боковинки на ліжка. Так? І от я вже зробив, вибрав на ньому отакі провушини, куди буду вставляти. Зараз знайду, де є. От. Заздалегідь заготовлені от такі от вставки, тобто шипи двосторонні. От вони сюди заходять. От. Ну, відріжеться кусок, який мені потрібно заставити. Так само зробиться на цій боковинці, зроблю на цій боковинці так само по розміру, і буде в нас з'єднання. І потім я стягую уголками, стягую, це, як кажуть, вічно. Тут, щоб зробити, мені не поміщається оця заготовка. Я цей станочок легенько беру, вони в мене з одного боку всі на колесиках, піднімаються, їздять так само і всі столи в мене їздять за один бік, я їх можу куди хочу їх возити, взад, вперед, куди хочу. Так само і станки. Цей станочок я повертаю боком, закріпляю заготовку, тут ставлю козлика, з другого боку ставлю козлика, щоб нормально було. І роблю такі от провушини.
От, хлопці, і от у такій ситуації, коли немає стаціонарних хороших, потужних професійних станків, можна виготовляти отакі чудові речі. І ліжка, шафи, по шафі я покажу, ще не одну шафу покажу вам. Є замовлення, треба робити, не вистачає рук і часу. Літом пасіка, тільки зимою маю 3 місяці, щоб попрацювати в майстерні із деревом. Шафи, комоди, тумбочки, ну любе, що на думку прийде, все можна робити. От, і не думати, де ж мені дістати фрезерний станок хороший, щоб поставити фрезу, як маю набір, той набір дурно в мене стоїть. Ну, в принципі, не дурно, щось мені треба зробити, я можу до когось піти, там зробити заготовки і таке. Ленточний станок. Раз. Рейсмусний. Універсальна циркулярка, гіблярка, довбалка. І торцовочний станок. Ну і фрезери, ручні фрезера. Бажано один мати, отакий, як в мене, той малопотужний, щоб не ганяти електрику, і один потужний, щоб чіпляти на нього великі потужні фрези, щоб можна зробити якусь таку грубшу роботу, більш масивну роботу. Ось такий огляд такої роботи і принцип такої роботи, коли у нас бракує стаціонарних професійних станків. Все, всім пока, до зустрічі!